Доброго дня, шановне панство! Пропоную вашій увазі статтю під назвою «Онлайн навчання футболістів». Стаття написана в неділю, 28 квітня 2024 року. Отже, починаю. А починаю я з наступного. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, коментуйте. Беру в учні футболістів та тренерів у форматі онлайн навчання. Також буду вдячний, якщо станете спонсором каналу або просто підтримаєте канал у міру своїх можливостей. Кнопка спонсорства чи номера карток під кожним відео. А тепер на тему. У своїх рекламних заставках кожного ролика я згадую, що беру в учні футболістів у форматі онлайн навчання. Згадувати то згадую, але до ладу так і не зміг розповісти про цю форму навчання хоча б тезисно. Сьогодні я виправлю помилку. По-перше, суть навчання буде зрозуміла тим, хто розмірковує на тему онлайн-навчання у мене. А по-друге, такий спосіб навчання, можливо, візьме на озброєння хтось із моїх послідовників та отримає можливість передавати свій досвід та знання учням, яких він у реальному житті швидше за все ніколи не побачить, які знаходяться від нього на відстані сотень і навіть тисяч кілометрів. Яка користь такої форми навчання? Перша. Це допомога учню у боротьбі зі своєю лінню з боку наставника. Щоденний чи кілька разів на тиждень контроль над діями учня надає останньому відповідальність та підвищує самодисципліну. Друге. Подібні заняття значно піднімають пороговий рівень витривалості футболіста, оскільки наставник зобов'язуватиме учня бігати кроси, чого практично ніхто з футболістів ДЮСШ, академій, а тим більше дорослих футболістів не робить. Третє. Наставник надасть учневі інформацію, завдяки якій він опанує технічну базу футболіста, якою не володіє практично ніхто. При цьому ця база складається з кількох технічних елементів. На пальцях однієї руки їх можна перерахувати. Ця база виведе будь-якого учня із середніми здібностями та вище, на лідируючі за технікою позиції в команді і не тільки в команді. Четверте. Учень освоїть принцип воронки та гідропринцип, розуміння сутності яких піднімає його на більш високий рівень у плані розуміння гри та свого місця на футбольному полі. П'яте. Аналіз відеофрагментів як команд національних прем'єр-ліг, так і елітних команд Європи зробить розуміння учням футболу глибше, як і розплющить очі на реальний рівень майстерності розпіарених суперзірок, що дозволить усвідомити реальність успішної кар'єри як футболіста. Шосте. Наставник надасть учню обов'язкову програму, яку потрібно виконувати, якщо не щодня, то часто. Завдяки цій програмі учень зміцнить прес та гомілкостопи, що дозволить йому робити на полі те, чого він ніколи не робив. Сьоме.
Наставник завжди і в будь-який час доби перебуває на зв'язку з учнем, відповідає на всі його запитання та психологічно підтримує його. Що ж потрібно мати для того, щоб повноцінно зайнятися індивідуальними тренуваннями у форматі онлайн-навчання? Для цього необхідна стіна з орієнтовними розмірами 2-3 метри у висоту та 5-10 метрів завширшки. Стіна може бути будь-якою – бетонною, цегляною, дощатою. Стан поверхні перед такою стіною не має жодного значення. Чим більший простір перед стіною, тим краще, тому що необхідно буде обстрілювати стіну з різних відстаней до 70 метрів. Якщо такого місця немає, потрібно подбати про помічника. Їм може бути будь-хто, адже функція помічника – виконувати роль мішені та повертати м'яч, надісланий у його напрямі. В ідеалі асистент має бути футболістом, але це в ідеалі, а на практиці підійде брат чи сестра, мати чи батько, дядько чи сусід по дому. Що ще має бути у розпорядженні учня? Це футбольний м'яч і півтора-два десятки фішок чи конусів. Так, мало не забув, бажаний, але не обов'язково спортивний секундомір, але можна обійтись смартфоном. Смартфон є обов'язковим, оскільки з його допомогою учень записуватиме відео виконання тих технічних елементів, які захоче проаналізувати наставник. Також бажано мати смартфон з Android, так як у додатках буде безцінна, хоч і маленька програмка Soccer Trainer, яка потрібна для шліфування напрацювання інстинкту підняття голови перед прийомом м'яча. І, мабуть, останнє. Крім всього сказаного, учня має бути вільний простір. Крім всього сказаного, у учня має бути вільний простір у вигляді лужка, чи футбольного поля, чи спортивного майданчика, огородженого сіткою рабицею, хоча б 20 на 20 метрів. Учень отримує від наставника загальний пакет вправ для самостійної роботи, пакет вправ для роботи біля стіни, пакет вправ на відкритому майданчику та пакет вправ для роботи з помічником. Як відбувається навчання? Наставник і учень зустрічаються двічі на тиждень і спілкуються протягом часу, обговорюючи виконані завдання та обговорюючи те, що ще потрібно виконати до наступної бесіди. Учень, використовуючи смартфон, знімає відео технічних елементів та пересилає їх наставнику, який коригує правильність виконання. Чим старанніше учень і що частіше він відсилає свої відео, то швидше освоює технічну базу. Крім цього, учень заповнює таблицю, де він фіксує факт пробігання кросу, ривка, тривалості утримання куточка для зміцнення м'язів преса. Також у таблиці фіксується відсоток влучення у створ потрібного розміру з різних відстаней з допомогою низового удару і навіть відсоток влучення у мету з допомогою виконаних діагоналей. Як правило, усі вправи виконуються обома ногами. У мене в учнях одноногих інвалідів ще не було. Крім кількох технічних елементів, що становлять технічну базу футболіста, наставник навчає учня нікому невідомий технічний елемент, який називається сліпий одноногий переступ. Цей технічний елемент дозволяє, перебуваючи спиною до воріт суперника, позбутися захисника, що дихає в потилицю. Ваш покірний слуга, як і будь-який інший наставник, не чарівник, і успіх у навчанні учня залежить на 98% від самого учня. Онлайн-навчання не дозволяє перевірити слова учня, тож наставнику нічого не залишається, як вірити на слово своєму вихованцю. Загалом, простіше кажучи, навчання йде на довірі та щирості. Два слова про кроси. У день офіційного тренування та в день гри крос необхідно пробігати, але в половинному форматі. Коли ж день для учня абсолютно вільний, тоді крос пробігається по повній програмі. Ігнорувати поради наставника у плані харчування також не рекомендую, оскільки ефективність навчання може суттєво впасти. Навчання передбачає не лише футбольний сегмент. Наставник дає учневі морально-психологічну базу, щоб легше орієнтуватися в реальному житті і робити якнайменше помилок. Усі вправи, які дає наставник, мають настільки великий потенціал для ускладнення, що можна вийти на рівень, коли ту чи іншу вправу не виконає ніхто з існуючих футболістів, які нині й раніше грали. Отже, навчання розраховане на будь-який рівень ігрового потенціалу. У мене все. Не зволікайте з придбанням авторських книг. Вони неодмінно допоможуть вам в вашій футбольній практиці.